Добрий вечір, Суми. Дивимося з вами на безпеку на чотирнадцяте вересня. Що чекає мирних людей, чи є загроза ракет або шахедів? Вам шахеди падають на Суми. На чотирнадцяте на Суми падають шахеди, їх будуть збивати, але можуть бути люди десь травмовані, бо людям недобре. Дивимося, Сумська область, що там, які там загрози, чого треба остерігатись мирним людям. Ви знаєте, завтра вони попробують кудись ударити, а у них не вийде це. Чи може вже це просто хлопці зіб'ють на підльоті в області. Є шанс, що це хлопці зіб'ють і не дадуть їм нанести шкоду, хай так і буде. Так, Суми, ще хочу вас подивитись на іншій колоді. чотирнадцяте вересня. Суми. Ну, да, пада щось невдача у кацапів. От вони щось прямують, захотять кудись ударити, а у них не вийде. Чи це все на підльотах управлять, чи просто в них не вийде щось. Дай Бог, щоб так було, щоб місто трохи відпочило від цього. От, да, невдача в них якась у кацапні.
Ну, будемо надіятися. Да. І от третя колода, вона показує одне ж те ж саме, всі три колоди. Щось в них не вийде. Щось не вийде. Вони захотять ударити. Там і ракети, і шахеди, але щось не вийде в них. Вони будуть злитися, як собаки. Людей налякають, тим не менш в місті, от щось таке, але не вийде в них ударить. І, дай Бог, щоб так і було. Бережіть себе, завтра з вами зустрінемось.